Это гревел.
Take me out into the water as the full moon rises.
Ну що ви, як, як враження?
Don't wake me up, don't
Враження, можна матюкнутися?
Ні.
wake me up,
Хоча да, це отлично.
Зашибись.
and open up my eyes. 'Cause I'm dreaming of us, head in a cloud,
Гарно то як.
lay in your arms tonight.
Добрий раночок, дами і господа. Шановне панство. Сьогодні чотирнадцяте липня. Видвігаюсь на дуже цікавий двіж. Масовий прокат одного з треків Заобрія. Це четвертий, мабуть, чи якийсь такий. А старт буде о восьмій сорок п'ять, тому намагаюсь встигнути, вибачте. Фух. Думаю, встигну. Це десь звідси десять кілометрів. Буде цікаво, не перемикайтесь. Уху, а я погнав. Фух. Ох і потужна обхиляка. А ще й дорога, капець. Обхил тридцять три бугри називається. Ой-ой-ой. Фух. Вже майже рядом. Це його майже сім кілометрів проїхав. Ах. Вже, до речі, тридцять три минути. У сорок п'ять уїжджають. Ну, я маю надію, що встигну. Якщо що, на хвост упаду вже. Ех. До речі, цікавинка. На цій катці заобріної масові, мабуть, будуть хлопці та дівчата з Нікополя. А це потужна банда. Такі молодці.
Де Нікополь, а де Запоріжжя? Та ще в такий час, але ж все одно постійно приймають участь. Молодці, красунчики. Цьомі-цьомі обійняв, потанцював. Сьогодні буде честю для мене з вами катнути, якщо дивитесь мене. Ну а інше, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Це його коментик якийсь напишіть. Підтримайте каналчик. Це ж нелегко знімати, монтувати, викладати. А двіжуху потрібно продвигати. Це ж велорух, це ж здоров'я, щастя, посмішка на обличчях ваших діточок. Фух, поїхав далі. Зараз спитаємо у Світланки, що це в нас за подія буде. Світланка, ти готова? Пойдем в тіньочок. О, вибачте, я трошки мокрий, бо поспішав. Ну, розповідай. А, зараз.
Зараз секундочку. Алло, День, привіт.
Зараз, секундочку. У нас давайте на фоні всіх красунчиків. Що це в нас за подія відбувається сьогодні?
Це в нас сьогодні масовий старт, масовий заїзд буде четвертого заїзду Вербова балка. Це для всіх категорій, так, це Заобрій.
Це за обрій.
Четвертий маршрут. Вербова балка дуже гарна місцина, там як заповідник.
Там балка і верби, мабуть, тому і вербова балка.
Так, <laughs> так, там дуже гарно. Сьогодні, я думаю, Сергій вам все покаже на відео. Дуже круті трейли.
Ну, буду старатися. Головне викатити самому з цими спортсменами, я вам кажу, це буде прикольно, мабуть. Але ж ми сьогодні, сьогодні не ломимось.
Так, у нас, у нас сьогодні з Нікополя, з Покрова є люди.
З Нікополя я, я, я казав, да. Да, далі покажу, покажу вам, ребята, хлопців.
У нас масовий заїзд.
Дивіться, от з Нікополя. Це Паша. Вон з Нікополя.
Масовий заїзд у нас проводиться в форматі, у нас є ведучий по маршруту, який в кого немає навігації, він тримається найповільнішого учасника або в того, в кого немає навігації. А ті, хто хочуть їхати на результати, мають навігацію, вони їдуть самі, самостійно, і ми всі зустрічаємось на фініші трошки разом, а потім рвано на результат, бо люди приїхали з Нікополя, і їм трошки, ну, немає часу кататись кожні вихідні до нас.
А. Тобто ми не разом їдемо, а так чисто. А потім хтось. Ага.
Потім ми зустрічаємось на фініші.
В общем, ви зрозуміли. Далі буде, далі покажемо. Гангстер.
А це мій він. Номерочка немає. Бачите, Сережа лох, але ж все одно поїде. Ха-ха-ха. Так, ну ось виїхали. Перша групка вже відірвалась. Вже штурмують маршрут. А в мене маршрута нет, потрібно за, ки- за кимось та ж сісти на колес хоча б.
Swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive.
Непогано вриваємось. Зараз будемо доганяти основну групу. І ха!
Crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear her in my
I've been carving at this marble stone like Michelangelo since I was like ten years old. And I was almost at the end of my wits when I saw
Ось наздогнали бандитів. Основну групу. Чи вони нас чекали, чи то ми їх наздогнали, не зрозуміло, але ж таке. Зараз будемо тулити.
What you gonna say to me now? Ace with the crown, I straight straight to the ground, cause I miss my life, aiming straight for the crown. The higher the climb is the greater the fall. Stiffer the drink is the deeper you sleep, and the more you put in is the more you withdraw, and the more things blur is the clearer I dream. Rely on me like the words of a saint, and nothing kill quicker than the burden of hate. The circle of time is a curve of your faith. It's pretty abstract, but I fuck with the shape.
Гля, скільки бандитів. Ви бачили це? О!
Conquered all that credulous race, the world ends cause you were four minute life slip by.
Зараз будемо фоткатися.
Gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear her in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear her in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear her in my swing low like a gold-plated
Зараз почнуться голодні ігри.
Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear her in my
Should've left a long time ago.
Так, Юля, улыбаємося, улыбаємося. Що таке серйозне?
The city's fucking brick ass cold.
Такий прекрасний день, чотирнадцяте липня.
Almost at the end of my wits when I saw my truth unfold. I was twenty-five years Had that quarter century glow.
Safe and sound, fox and the hound. What you gonna say to me now? Ace with the crown. I straight straight to the ground, cause I miss my life, aiming straight for the crown. Got lost in the web of the nexus, aligns and connects us. Mind, body, and Alexis. Pray for a little more excess, flexes. I'm not a man with a grandiose message.
Ось і розпочалась наша катка. Маршрут не дуже великий. А, щось там п'ятдесят кілометрів чи щось таке. Але там він такий нелегкий, скажімо так. Цей час он дивиться. Асфальтик, типу. А зараз він закінчиться. Оу, ма.
Swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on the Cuban link. Doing my way, doing my way, blood in my veins. The Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on the Cuban link. Doing my way, doing my way, blood in my veins. The Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on the Cuban link. Doing my way, doing my way, doing my way. The Messiah is alive.
Так, оце тільки дев'ята ранку. Ми вже тулимо. От Саня. Що по обстановці? За бортом на, на дев'яту ранку тридцять два градуси. О, май, це в тіньочку. Розумієте? Тож кайфуємо по повній програмі. Зараз Тетянка розкаже, які впечатлення з початку треку.
Та які враження?
Нифіга собі равлик. А нічого, що тридцять два у тіньочку зараз.
А, я гадала, швидкість тридцять.
Ні-ні, середня, це в тіньочку, тридцять два градуси температура.
Так це ж нормально, не сорок.
Ну да. Так, оце я до всіх пристаю зараз. Як враження?
Враження чудові. Не дивлячись на те, що спека, враження. Муа!
Перфекто! Їдемо далі.
Так, Тетянка молодець, молодець, давай. Танюшка каже, що будуть джунглі ще.
Треба перед посадкою почекати у тих, хто за час їде, щоб вони нам покосили траву.
А, да? О, так і зробимо, мабуть.
Swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my
I've been carving at this marble stone like Michelangelo since I was like ten years old. And I was almost at the end of my wits when I saw my truth unfold. I was twenty-five years old, had that quarter century glow.
Safe and sound, box in the hound. What you gonna say to me now? Ace with the crown, I straight straight to the ground, cause I miss my life aiming straight for the crown. The higher the climb is the greater the fall. Stiffer the drink is the deeper you sleep, and the more you put in is the more you withdraw, and the more things blur is the clearer I dream. Rely on me like the words of a saint, and nothing kill quicker than the burden of hate. The circle of time is a curve of your faith. It's pretty abstract, but I fuck with the shape. Loch Ness monster horns in the cape, flames of fury in the devil's face. And once you've conquered all that credulous race, the world ends cause you a four-minute life slip by, by, by. Swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is You can hear her in my swing low like a cold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear her in my
Should've left a long time ago. It's like five below. The city's fucking brick ass cold. And I was almost at the end of my wits when I saw my truth unfold. I was twenty-five years old, had that quarter century glow.
Safe and sound, fox and the hound. What you gonna say to me now? Ace with the crown. I straight straight to the ground, cause I miss my life, aiming straight for the crown. Got lost in the web of the nexus, a line that connects us. Mind, body, and a Lexus. Pray for a little more excess, flexes. I'm not a man with a grandiose message.
Swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on the Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on the Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my
От би десь вмитись. Проїжджали такий гарний водойом, так хотіла туди булькнути свою пельку, але ж немає часу на це. О, ма. Ще одне озерце. Але ж ні-ні-ні, їдемо далі. Гарно то я. Ну що ви як? Як враження? Це...
Враження. Можна матюкнутися?
Ні. Хоча да, все.
Зашибісь.
Отлично.
Все, зустрінемось на фініші.
А, ви... Ага. Ой, мама, це що я?
Машиніст вже. Зачетний даунхільчик, але що то я очкую, мама сіта. Ну да. Ні, я очкую. Ох, нічого собі. Ай, шайтан. Так, а я оце. Ну, в мене номерочка ж нема, тому я пішочки. Это грала. Це трошки невдобно. Гарно то я. Кажуть, що ми вже балку майже закінчили. Але ж маршруту ще довго. А от і хлопці молодці. Скоро будуть дівчата красуні такі. Та хватить вам есть.
Фух. Знову виїхали на асфальт. Це вже майже скоро, мабуть, фініш. Ще кілометрів десять, дванадцять, тридцять п'ять, сорок. Зараз збираємося в торчок. Це uphill. Бандити десь поряд. Колона трошечки розтягнулася. Ай. Маршрута немає. Постійно оце зупиняємо, зупиняємось на, поворот, на поворотах. Узнаємо, куди ж нам їхати. Ну, це ж таки, Сережа лох. Це ж всім зрозуміло. От знову це. Куди їхати, чи прямо, чи оце там вже Запоріжжя. Там також Запоріжжя, але ж будемо чекати. Світланка, нам куди? Нам куди? А, все, все вірно, що ми не проїхали. О, ла, ла. А що це? Зовсім водичка закінчилась. Вже кілометрів як десять, мабуть. На суху їдемо.
Ну, так.
А якийсь магазик буде по путі, чи ні?
Вже був.
А, вже був. Бо без водички що-то грустно і печально.
Swing low like a cold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link. Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive. You can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix. Holy heart, hang Christ on a Cuban link.
Фух, в'їхали.
Do it my way, do it my way. Blood in my veins, the Messiah is alive.
По шляху натрапили на магазинчик. О, купили холодненької водички, як напилися. І як фляги позаливали. Зараз скажу. тридцять вісім у тіньочку. Фух. Ну ми майже вже фінішнули. Типу десь.
Safe
Це ж гаряченька така каточка вийшла, я вам скажу. Без вологи чуть не померли.
Stiff as a drink is Put in is withdrawn.
Спека, конечно. Гапела.
More things blur is a clearer I dream. Rely on me like the words of a saint. And nothing kill quicker than the burden of hate. The circle of time is a curve of your faith. It's pretty abstract, but I fuck with the shape. Loch Ness monster horns in a cape. Flames of fury in the devil's face. And once you've conquered all that credulous race, the world ends cause you were form it. Life slip by, by, by. Swing low like a cold-plated crucifix.
Та-да-да-дам, та-дам, та-дам. Пом-пом. Та-та-дам. Це типу фініш вже. Ай, ми молодці які.
Ммм, красунчик як.
Я перша зона.
Що, як ви розповідаєте?
Чудово!
Чудово.
Да.
Все сподобалось.
Все сподобалось. Маршрут гарний. Молодці.
Ага. Понравилось.
Тіньочками.
Да.
Это учитель Світлана. Та ні, дякую, ми зараз відпочинемо і поїдемо.
Що вам? Як ви?
Я дуже рада, що я дожила до цього моменту, до фінішу. А так маршрут класний. Якщо катати просто так на лайті, то маршрут дуже гарний.
А не в тридцять вісім оце, в тіньочку.
А ні, ні, навіть не двадцять п'ять кілометрів, чи скільки ми їхали, середня у нас була.
А.
А так круто.
Хух. Чекаємо інших. Оце крамничку знайшли. Зараз оце його трошки поповняємо водний баланс і будемо їхати кудись там, десь на пляжик чи кудись там. Хоча я б вже таки що додому поїхав. Але зараз зачекаємо тих, з ким мені по путі на кісмос. Бо це, бо це інша час, інша часть міста. Це у нас Кічмас, а мені на Кісмос. Тож треба попутчиків. Ой, кола хорошо заходить.
Hang Christ on the Cuban link, doing my way, doing my way, blood in my veins. The Messiah is alive, you can hear it in my swing low like a gold-plated crucifix.
Як ти? Як ти?
Ой, добре.
Ай, кола. Кола помагає.
Можна мене вже не знімати?
А, можна.
Я, ми, в мене вже немає сил навіть казати щось.
А, казати можна щось і не казати, але.
А можна не казати.
Да, да.
Все гарно, все добре.
Да. тридцять вісім у тіньочку. Все добре. Це, звісно, да. Уявіть, що мене немає.
Хватит мои телевизоры кто-то пособирал уже.
Все. Майже всіх дочекались. Вітя з Юлією на пляжику зачилили. Чи десь, а ми будемо їхати по домам. Обійняв. Усім здорів! Дивіться, де ми. Oh my! Це Гаваля, це Андрюха. Нарешті розбувається. <laughs> А там хто у нас? Ой, бігу, бігу, бігу до хлопців. Санька, привіт!
Глянь, что там лежит. Холодильник.
Це русалки сказали, що це для вас, хлопці. Саня, привіт.
Привіт!
Oh my!